Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ліхтар Wuben G п'ять. Осінь в нас в самому розпалі, попереду зима, світловий день стає коротшим. Українців лякають черговими обстрілами по об'єктах критичної і енергетичної інфраструктури, хоча вони, в принципі, ці обстріли не припиняються. Прогнозується, що цілком можливий блекаут, який був у нас восени двадцять другого року, взимку двадцять третього, влітку двадцять четвертого, тобто можливі тривалі відключення світла. Тому українцям радять запасатися ліхтарями, батарейками, павербанками, екофло. І пропоную все ж таки поступово, поступово все ж таки на цьому каналі переходити до теми ліхтарів, до огляду на них, аби зрозуміти, що, що ж таке є на ринку зараз такого цікавого, що може хоч, ну, трошечки, хоч трошечки полегшити нам життя. Ну і один з таких ліхтарів – це Wuben G п'ять. Це моє, можна сказати, перше знайомство з ліхтарями цієї компанії. Хоча був в мене на огляді один наключник Wuben G один. Прикольний такий малюк, але м, там був, знаєте, такий не дуже приємний баг, блокування на ньому не було. А тут блокування є, і воно навіть механічне. Отже, найперші враження. Давайте так, найперші враження і найперші емоції. Е, майбутнє не те, щоб вже настало, воно вже, напевно, давно існує, і я так розумію, люди поступово-поступово переходять саме на такі ліхтарі, саме такого форм-фактору. Е, ліхтар Дарт Вейдера, я би сказав, з культового серіалу «Зоряні війни». Так, багато хто пам'ятає. Його, напевно, проєктували якісь мешканці інших планет, які не бачили <laughs> звичайних ліхтарів. Не знаю, не знаю, ось звичайний ліхтар і ліхтар майбутнього. Не знаю, чесно, чи зрозуміють цей ліхтар такі олдскули ліхтарні, як я. Ну, тому що я звик, що мають бути ліхтарі, знаєте, або з кнопкою в голові, або з кнопкою в хвості, де є там кілька режимів, і тут інтуїтивно все зрозуміло. Тут, в цьому ліхтарі, як Wuben G п'ять, треба розбиратися, треба звикати. На те, щоб розібратися з управлінням, я витратив десь хвилин десять.
Е, так, зізнаюся чесно, я один з тих, хто не читає мануалів до ліхтарів, і я один, хто вважає, що такий предмет, як ліхтар, має бути простий, як двері. Взяв, зрозумів там, як клацати, та кілька разів натискати на кнопку, щоб воно працювало, там, як тобі треба. І е, якщо я розібрався, розбирався, точніше, хвилин десять, то скільки буде розбиратися людина, яка, ну, взагалі не розуміється на ліхтарях. Е, простому споживачу, знаєте, треба щось от на кшталт, е, ну от вкл, викл, поміняв батарейку, яку можна будь-де придбати. Але, але, друзі, нічого не поробиш, треба розбиратися, адже життя в нас диктує свої умови, і саме за такими ліхтарями і майбутнє. Тому вони зараз масово виробляються, і кожна компанія хоче представити щось нове, цікаве і незвичне. Давайте про огляд. Так, забагато слів. джі п'ять в нас маленького розміру, майже як запальничка Zippo. В мануалі, який я, до речі, не читав, його порівнюють саме з цією запальничкою. Дизайнери, напевно, надихалися тим, що він був схожим на Zippo, так, його можна там розмістити в маленькій кишені джинс для запальничок. Він універсальний, так, його можна використовувати як ручник, можна закріпити ось таким от чином на рюкзак, на моллі, ось таким от чином, ось так от на рюкзак, на молі, так, повертається голова. Можна розмістити ось таким от чином на кепарік. Е, слухайте, з нього можна навіть зробити налобник. І я зараз продемонструю, як це робиться. Ну, от, умовно кажучи, є у мене від Skillhunt налобне кріплення, так. Просто от кліпса є, відтягуємо, повертаємо кліпсу і ось так от розміщуємо його. Все. Ліхтар буде триматися на лобі і можна спокійно собі працювати, у вас вільні руки. Можна підіймати, опускати, тобто все дуже-дуже зручно. Магніт, до речі, є. Магніт. І магніт, я вам скажу, досить міцний. Ну, тримає, просто тримає фантастично. Ну, ось таким от чином ми його вмикаємо і все. І може нам світити. М. Важко було навіть знімати з нього магніт. Так, давайте все ж таки подивимося на комплектацію. Комплектація, так. Ось така коробка. Ці ліхтарі нам не потрібні зараз. Ось така коробка, ну, така, знаєте, солідна.
Можна побачити режими, які, який рівень яскравості, скільки годин. Ну, відкриваємо. В коробці ще одна коробка. І ця, це в нас такий товстий картон, і він розкривається, от ніби якась квіточка. Так? <laughs> І що ми тут бачимо? Ми бачимо ще один Wuben G п'ять, але вже іншого кольору. Так, ліхтар випускається в трьох кольорах: чорний, зелений і білий з синіми такими вставками. У мене зараз на огляді це чорний і зелений. Вони однакові по функціоналу, тільки колір відрізняється. Так, що в нас тут? Так, дріт Type-C U S B і фірмовий темляк Wuben. В принципі, все. А, ну і мануал. Мануал, який я не читаю. Зізнаюсь вам. Так, відкладаємо. Відкладаємо. Тепер давайте по управлінню. Так, е, ні, спочатку все ж таки давайте про блокування. Блокування. І тут у нас на корпусі, до речі, все намальовано. Ось, бачите. Так, ось таким от чином замочок ліхтар заблокований, яскраве світло розблокований, а тут вже можна його заряджати. Тобто ось таким от чином. Type-C сюди стає. Так, це у нас заблокований, все, натискаємо на кнопку, нічого не вмикається. Все просто, не треба цих натискань, це розблокований. А це, якщо що, він заряджається. Кліпса. Окремо про кліпсу. Так, вона переставляється в три положення. Ну, чесно кажучи, на кишені я б цей би ліхтар би не носив би. В кишені б носив би, але чіпляти його за кліпсу, ну, буде небезпечно, можна його і загубити. Кліпсу, звичайно, я б зробив би тут трохи по-іншому, розмістив би, ну, напевно, ось, ну, ось такого плану, скажімо, ось так от, так? І воно б виглядало б дійсно класно. І тоді можна ліхтар спокійно носити на кишені. Ось тут би кліпса виглядала б класно. І, до речі, можна було і в якості налобника її кріпити, і на моллі, і на кашкет. Все, було б дуже чудово. Так, сама голова з діодами, вона розвертається. Тут, бачите, на сто вісімдесят градусів. Тобто можна зробити як ручник, так і Г-образник.
Сам корпус металевий, захист I P шістдесят вісім, це означає, що е, потрапити з ним, ну, скажімо так, під зливу, шалену зливу, і нічого йому не буде. Так, тепер давайте про найголовніше, про світло і про управління. Бачимо ліхтар в заблокованому стані, ми його розблокували, ну і вмикаємо. Вмикаємо кнопку, а далі за допомогою ось цього колесика ми змінюємо режими. Найбільше в нас режим тут чотириста люмен, найменший режим два люмена, так. А проміжних в нас тут аж вісім режимів. Далі, коли, коли ліхтар вимкнений, ні, все ж таки він включений зараз, так, має бути включений, то, натиснувши на кнопку, переходимо в режим R G B. І тут в нас сім кольорів. Тут в нас такий, знаєте, він більше жовтий. Це в нас бірюзовий, синій. Тут такий фіолет, червоний, жовтий, зелений, синій. І отак от поступово можна гратися. Режим R G B тут, до речі, десять люмен. Цього, на мій погляд, цілком достатньо, щоб переміщатися в незнайомому просторі. Так, увімкнув собі і переміщуся. Далі натискаємо на будь-яку R G B підсвітку, можна зробити ось такий маячок. Ось бачимо, двічі треба натиснути. Причому будь-який колір можна обрати. Далі, ну і коли ліхтар у нас вимкнутий, не працює, подвійний клік, ну і з'являється ось така мігалка. Це в нас зараз червоно-зелена, подвійний клік, це в нас вже червоно-синя, і подвійний клік, знову червоно-зелена, так? А, ні, червоно-жовта. Червоно-жовта зараз вже, да. Все правильно, все правильно. Так, якщо ми довго утримуємо кнопку, коли ліхтар вимкнений і довге утримання кнопки у вимкненому стані, включає перевірку заряду. Вон, бачите? При заряді більше дев'яноста відсотків кольоровий діод світить п'ять секунд, Якщо п'ятдесят-сорок відсотків, то блимає синім. Він зараз блимає синім, тобто наполовину він вже розряджений. п'ятнадцять відсотків, коли там заряду залишається, то світиться червоний. Ну і коли вже там менше п'ятнадцяти відсотків, то він блимає червоним. Зараз він блимає синім, тому тут десь він наполовину заряджений. Так, основне світло у Wuben G п'ять, воно холодне біле, промінь широченний, центральної плями немає взагалі. Чому? Тому що в нас тут є... Що у нас є? У нас тут тіроптика. Ось, бачите, тірка у нас тут є. Так, щодо максимального режиму. Ось він, турбо, так. Вмикаємо турбо. Максимальний режим чотириста люмен, і ліхтар може просвітити десь одну хвилину. Після е, яскравість знижується, знижується десь вдвічі до двохсот люмен. Е, потім ліхтар ще працює п'ятдесят п'ять хвилин і повільно, так знаєте, повільно-повільно знижує свою яскравість. І десь за п'ять хвилин до відключення е, яскравість знижується до двох люмен. Ну і, в принципі, загальний час роботи цього ліхтаря десь приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім хвилин. Ну, але знову ж таки, це не означає, що він працюватиме лише там п'ятдесят п'ять хвилин. Він просто за одну хвилину висадив певний запас акуму, тому що світив цю одну хвилину в максимальному режимі. Тому якось так, знаєте, його треба використовувати з розумом. Так, турбопих – це турбопих, але ж треба на більш менших режимах використовувати. Ну, наприклад, на режимі двісті люмен, от, ну, десь отак от приблизно. Цілком можна йти і добре світити собі під ноги. Ну і, до речі, після повного розряду, якщо заряджати ліхтар, так, він заряджається одну годину і двадцять три хвилини. Ну, десь так приблизно. Ну, що можна сказати? Це цікавий девайс. Цікавий він для повсякденних міських і домашніх завдань. Досить непоганий час роботи. Управління, ну, до управління треба трошечки звикнути, але звикнути можна доволі швидко. Його приємно тримати в руках. Можна і придумати різні сценарії використання. Можна зробити з нього налобник, як я вже казав. Досить просто і прикольно.
Є такі речі, знаєте, в яких емоції, самі емоції, вони важливіші за функціонал. І цей предмет – це, не знаю, це насамперед гаджет, а вже потім, ну, це компактний ліхтарик. Компактний ліхтарик на кожен день. Він буде викликати зацікавленість в оточуючих, навіть буде, знаєте, щось на кшталт ем, вау-ефекту. Ну, умовно кажучи, ваш знайомий, коли побачить у вас цей ліхтарик в руках, має сказати: о, прикольно, а розкажи, як він працює, як він вмикається, як він вимикається, які тут приколюхи в ньому є. Е, ви знаєте, ми живемо зараз в такий час, коли різні E D C-гаджети поступово виглядають саме так стильно і сучасно. Ну ось, наприклад, мультитул Nextool Mini Solar, який був у мене на огляді, ну він же сучасно виглядає. Дійсно. І це ліхтар Wuben G п'ять, і, знаєте, таке, таке враження, що вони ніби створені один для одного. Тепер давайте з приводу ціни на Wuben G п'ять. Ліхтар можна придбати на офіційному сайті компанії Wuben в Україні. Ціна на сайті зараз тисяча триста дев'яносто гривень, але, але, друзі, на нього діє промокод. Промокод dulzew. В описанні під відео є посилання на нього. І можна отримати знижку ба-ба-ба-бам, п'ятнадцять відсотків. Тобто на двісті гривень дешевше. Тобто не за тисячу триста дев'яносто, а за тисячу сто дев'яносто. Так, я розумію. Розумію, що в коментарях зараз будуть писати, ну, навіщо переплачувати, якщо можна цей Wuben взяти на AliExpress за дев'ятсот гривень. Так, друзі, я знаю, скільки він коштує на Алі. Він коштує дев'ятсот п'ять гривень. Але якщо ви берете ліхтар в офіційному магазині Wuben в Україні, ви отримуєте гарантію п'ять років. На Алі такої гарантії не буде. А п'ять років, як ми розуміємо, досить суттєвий термін. Тому краще все ж таки переплатити кілька сотень гривень, ну так буде принаймні спокійніше. Причому промокод dulzew і знижка п'ятнадцять відсотків діятиме на всю продукцію Wuben, яка представлена на сайті. Але до тридцять першого жовтня, тому плюс-мінус місяць у вас є, поспішайте. А брати чи не брати, скористатися такою можливістю чи не скористатися, це вже, це вже вирішувати вам. Так що приймайте рішення. Отже, друзі, це був огляд на сучасний ліхтар Wuben G п'ять. Незабаром будуть на каналі огляди на інші ліхтарі, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте і, найголовніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Ну і наостанок, знову за традицією, запрошую вас до нашого чату в телеграмі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви і який у вас E D C став. І я відправлю вам запрошення посилання. Все, на все добре. Всім па-па. Ну і найголовніше, слава Україні!